Супер, блядь, друзі, дивіться, а? Відкриття у нас. Чебені. Друзі, камера не витримує, мороз пряже градусів 8-9. Коротше, міняю батарею, зараз в палатку всю батарею всі поношу по камеру, павербанки. Поки піду, попробую кунця полапати. Кунець нібито клює. Біля берега трошки водички не крепко, але лід сухенький, супер. Буржуйку розпалив. Ще спальнички те все не ложив, тільки дрова підготовив, те все зранку приїхав, темненько було. Така буржуєчка в мене. Двойний тент я пошив собі з цього, зробив, з агроволокна грубого. Буржуєчка в мене горить. Зверху саме найкраще. Ложу 3 цеглини. Воно нагрівається, тепло тримає, супер. Тут харчі, тут мої живчики. Тут будуть спальні місця, 2-3 побачимо. Трохи ми спокійно влазимо. Супер. А далі будемо зараз рибалити. Машину я тентом накинув трошки. Так зранку, ну не газував, так помаленьку, понижено включив по снігове. Снігу по колінах, там далі вище. Але я собі так задню і на пониження раз, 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 як тракторець бур-бур-бур і заїхав. Став, стежечку розчистив, тут все як не має бути. Порівняв місце, підготовився, закормився. Зараз ці дні будемо рибалити, щось зараз піймаємо, друзі. Зразу ставимо лайк, хто не підписався, підписуємося на канал. Обов'язково слідкуємо за нашими відосиками, сторісами. Я буду щось цікаве вам показувати, розказувати. Більшість бачу, там сидять на ямах. Я там не сиджу. Я стараюсь посерединці, там гарні лящі, там і судачки беруть, там і щучки, там і все. Ось так, друзі. Коротше, рибалим. Ставимо зразу жирний такий лайк класний. Зараз ще вечора Сірошка приїде, Любович, порибалим. Завтра Куханюк приїде. Порибалим, відпочинемо, коротше. Щось піймаємо. Вам покажемо обов'язково, друзі. Все, я закриваю намета і біжу рибалити далі.
А ми помаленьку стараємося, друзі, щось піймати гарненьке. Ну нічого, сьогодні на 4 дня мотилька кілограм закормим. І таких крокодильчиків будемо лапати. Надіюсь, звісно. Ну зараз ще тиждень. Я думаю, лящ піде і буде кльово. Коротше, будемо зараз далі продовжувати риболовлю. Ставте зразу лайк, підписуємося на канал, а ми будемо далі рибалити. Супер. Люди сидять там, мучаться на ямі. Ніколи зимою на ямі не шукайте велику рибу. Рибу то шукати на мілководі. Риба водиться від ями, виходить на харчування від ями. Метрів 50, 25, вона гуляє, стайна риба, линок навіть зимою я ловив, все остальне. Вона харчується по мілководі. Від ями, від бровки ти виходиш і можна навіть не кормити. Ось як можна побачити, на що впіймали ми. Ось безмотилочка на ігру. І прекрасно спрацювала. Покльовочка, добре, що бугорчик взяли, раз-раз пишню видубили. І є такий прекрасний лящик, супер, бля. Це, друзі, привітайте нас. Будемо зараз рибалити далі. Всі обідають рибаки. І лебеді теж пшеничку обідають. О, дивись, мужик якраз рибу тягне. О, тюльку зловив.
Треба далі, палатку, щоб було видно.
Знаєш, відео я, певно, теж візьму телефон, а для себе зніму.
Треба шуфлі забрати.
Навіть для цієї. Хай продає, вона взагалі охуєває.
У нас, коротше, циганський табір. Одна палатка велика з буржуйкою, друга палатка під'єднана велика. Теж з буржуйкою Сірошкова. Там посередині телевізор, но хано пізніше покажу. Коротше, супер. А сьогодні Сережа у нас обід буде готувати Сергій повар. А я буду вечерю готувати, буде борщ щавйовий з сметанкою. А зараз буде.
До речі, я не сказав, сметанку привезе.
Добре.
І кисле молоко, ще ложканці будуть.
Ложканці казав Ігор, завтра зранку буде.
Ну я ж кажу.
Ти лучше розкажи, що ти будеш сьогодні нам готувати.
Нічого, просто все, що є м'ясне, з картошечкою, я думаю, можемо по-селянськи її зробити. З часничком, все як має бути, гарненько і смачненько.
Супер.
І буде в нас до картошечки курка і кабаноси. Щоб було ситно.
Супер.
Ну і хто хоче калорійніше, а хто хоче цей жирніше. <laughs> Буржуйок он, бляха, і тут вогонь, і там вогонь, треба мільйон дров.
А то і репортер прийшов. А то з села репортер прийшов, де вже знімає нас.
А, є ще один блогер, знімає нас.
Ми тут рибу приїхали ловити, нехуй тут нас знімати.
Не перебивай, я тобі не мішаю.
Рибалка. Ми з тобою, Деня, рибачимо.
Да.
Сьогодні. Вот.
Ні, ми сьогодні багато чого зловимо.
Кухня.
Дай Боже, аби ще
Да, в палатці машина. Палатка якби на цій машині і построєна.
там би басочка є.
Вебасточка?
Ну а як?
В машині є вебаста. Одна буржуйка. Опа. Так, тут спальні місця.
Тут все спальня.
Пес. Пес на мене обідився спочатку. Він. Ще одна буржуйка. Тут дитячий садочок. І, щоб ви розуміли, де налаштований такий побут.
Хуяся, блядь. Слушай, ну ти вообще вже пиздец. Ну сьогодні жінка як подивиться, скаже, що, блядь.
Збирається на рибалку раз в рік.
Ігор, дай на тебе.
А сьогодні в рибаки вчора спіймали щуку.
Але снасті того мені хату не треба, у нас лісу якісь там є дача і хата, але світом мені треба рибака знайти якогось приїхати, щоб рибу, блядь, половити і попити і рибу половити.
І була вона трошки з ікрою, і вони її засолили. І сьогодні ми пробуємо ікру і корушку.
Все піздець.
Я думаю, ну ще ніхто таке не пробував.
Ніхуя не так
Кум,
Що?
їсть, а отако треба ще лімончика, блін.
А, отак, бачите як?
куме, ти на себе?
Сижу тако в кунці трошки лапаю, ну такі окунці невеликі, на лудоньку.
Тобі чесно скажу.
Але тако покльовує трошки. Сидимо з Ігорем.
Я тобі чи я нікого.
Рибу ловимо.